Але нехай прославляє Тебе душа моя, щоб любити Тебе. Нехай вона визнає діла милосердя Твого, щоб прославляти Тебе. Усі створіння Твої не перебивають і не замовчують похвал Твоїх. Усякий дух прославляє Тебе устами тих, хто звертається до Тебе. Жива чи мертва природа устами тих, що дивляться на неї. Нехай прокинеться наша душа від отупіння свого, нехай здійметься вгору до Тебе, беручи собі за точку опори діла Твої, і нехай злетить аж до Тебе, Творця всієї краси. І саме тут відпочинок і справжня сила.